Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Дітоньки мої, пишу вам це, щоби ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи. І не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Знаєте, коли почалася війна, <clears throat> я дав собі слово, що не вдягну костюм і краватку, поки вона не закінчиться. Сьогодні я хочу покаятися перед вами. Я е, це слово не витримав. І я згадав колись, пам'ятаєте, деякі такі е, іудеї, дуже активні, правовірні, вони е, заклялися, що не будуть їсти і пити води, доки Павла не вб'ють. Чи вдалося їм вбити Павла? Ні, не вдалося. Бідні. Не знаю, чи їли вони, чи померли. Але якщо хтось читав книги Стіва Маквея, він дуже багато пише про благодать Божу. І ось в одній із книжок, здається, це «Життя в благодаті», він там приводить такий приклад. Він був молодий і дуже такий, знаєте, ревний християнин. І дуже хотів догождати Богу. І ось одного разу вони зі своїм товаришем е, якби заріклися, що не, не будуть їсти сьогодні, доки когось не приведуть до Бога. І ось вони ревно шукали когось, щоби той покаявся. І ходили, проповідували слово, і ніхто не каявся. І вже обід, а там воно щось ворчить в цьому шлунку. А молоді люди, знаєте, їсти хочеться. І вже після обіда, і нікого, і вже вечір, вже темніє, і вони йдуть по парку, і вже втратили надію, і побачили, якийсь хлопчик їде на велосипеді. І вони думають, оце наша остання надія. Вони накинулися на нього і давай проповідувати. В общем, він прочитав молитву покаяння. І вони бігом побігли в Макдональдс і поїли. Ви знаєте, <clears throat> це все говорить про те, друзі, що ми з вами грішні люди. Ми не завжди, якби навіть виконуємо те, <laughs> що обіцяємо. І я сьогодні Сергій говорив, я з ним сьогодні також говорив, він обіцяв, що якщо закінчиться війна, то він бороду збриє. То ми чекаємо, коли війна закінчиться. І ви знаєте, ми, ну, я хотів також запитати вас, чи є тут святі люди? Підійміть руку. Сьогодні Сергій багато питав. О, декілька є, слава Богу. <laughs> Сміливіше, є святі люди? Ага, слава Богу. Все ж таки є деякі сміливі люди, бо ми із своєї скромності боїмося руку підняти. А не плутайте святі і безгрішні. Це не одне і те саме. Тому що е, я хочу зараз запитати наступне питання. От тепер можете руку не підіймати. Чи є тут безгрішні люди? О, тут безгрішних немає. Ну, якщо хтось є, підійдете зі мною, поговоримо потім. То і не треба вам доводити, що ви грішні, так? То це слово тут зовсім зрозуміле, тому що воно говорить, коли скажемо апостол Іоанн, він е, говорить, коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. То після цих слів якось і рука не підіймається. Але ви знаєте, що а, чим більше люда, людина релігійна, буває релігійність настільки зашкалює, що людина починає вважати себе безгрішною.
І такі є, до речі, просто, може, хтось посоромився руку підняти. Але є такі, що вважають себе безгрішними. Говорять, що Сперджен, йому якось трапилась така людина. Цей чоловік заявив, що в мені уже мертва грішна людина. Я мертвий. Ну, і Сперджену це цікаво стало, він його запросив на вечерю до себе. І той йому розказував, чому він так вважає, всі свої доводи, що він безгрішний, що в ньому мертва грішна людина. І Сперджен взяв келих води і вилив йому в обличчя. І той дуже сильно возмутився, він почервонів весь. І, і тоді Сперджен сказав: ви знаєте, ваш, ваш е, безгрішний без, чи гріховна людина, яка у вас була, вона просто трошки запритомніла, але я її пробудив через келих води. Тому, ви знаєте, друзі, Слово Боже говорить, що немає праведного, немає ні одного, всі згрішили. Але коли Ісус Христос проповідував, були юдеї, які вважали себе безгрішними. І Ісусу багато приходилося їм доводити, що вони такі грішні і що, є, що вони потребують Ісуса, бо без Нього їм не справитися з гріхом. А тому що якщо людина безгрішна, не має гріха, то тоді Ісус не потрібен, то навіщо тоді Ісус приходив на цю землю? І ось одного разу Ісус говорить з юдеями, Івана, восьмий розділ, з тридцять першого вірша. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. Бачите, як люди вважають, що вони безгрішні. Навіть були під римським ігом, під окупацією, а вважали, що вони нікому, ніколи не були невільниками.
То як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. І тридцять шостий вірш. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільними. Ви знаєте, юдеї вірили в те, що вони діти Божі, що вони спасені, тому вони належать до Божого, тому що вони належать до Божого народу. А от язичники – це грішники, вони паливо для аду. Так вони вважали. Вони були впевнені, що вони діти Божі. Тому їм було дуже тяжко повірити в Ісуса. Вони... Тому я й кажу, що чим більше релігійна людина, чим більше у неї відсоток релігійності, тим більше вона вважає, що їй Ісус не потрібен. Вона безгрішна. І ось Ісусу потрібно було багато проповідувати і доводити, доводити юдеям, що вони грішні і що спастися без нього вони не можуть. І ось іще один уривок Матфія, ну, Нагорна проповідь, ви знаєте, п'ятий розділ з двадцятого вірша. «То кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в царство, до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано пра, прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, безпідставно підпадає під суд. Якщо хто скаже на нього, на свого брата рака, тобто виродок, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підлягає під вогняну геєну. І далі з двадцять сьомого вірша. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Ви знаєте, я чув, що дехто так проповідував, що, бачите, Бог зробив ще якби для нас більш відповідальними. Тобто, ти, ті, ті, ну, при законі до Христа люди, якщо вб'є, то вважався вбивцею. А тут навіть якщо ти подумаєш про брата погано, то ти вже вбивця, гніваєшся на нього, то ти вже вбивця. То, то начебто е, на нас ще більша відповідальність, ще більший тягар на нас накладається.
І знаєте, не про це тут Ісус. Він хоче довести цим людям, людям, які вважали, що вони таким чином, якщо я не вбиваю, ви зустрічали таких людей? Я нікого не вбив, я не краду, я не брешу, то я деякий, який я грішник. І ось отакі люди Ісус хотів їм довести, що ти думаєш, що ти не вбив, а ти гніваєшся на брата, то ти вже вбивця. Ти не, перелюбу, не, не чинив перелюбу, а ти дивишся на когось з, пожа... з дурними думками, то ти вже перелюб чиниш. І він говорить, бачите, вам не спастися без мене, я вам потрібен. Тому що, який би ти хороший не був, ти все одно грішник. Ісус хоче довести, тому Він і прийшов на цю землю, щоб показати людині, що вона грішна, що вона потребує Ісуса, і без Нього спасіння немає. І от, коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. А другий подібний вірш, десятий. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває. Ви знаєте, ми, люди, хочемо завжди якось відбілити трошки гріх, щоб він не був такий чорний, сіренький. Ну, тобто ми хочемо гріх зробити не такий вже і грішний. <laughs> Сьогодні дивився в телеграмі, показали, як машина одна їхала по трасі, і там світлофор, і їде поліцейська машина. І він обганяє, і вже червоний, і він пролітає. Пролітає на червоний, і поліція зразу мигалки включає за ним. І я згадав, як два, двоє їдуть в машині, і водій на червоний проїжджає та й каже, що ти робиш? Ти ж, ти ж на червоний проїхав. Він каже, та не такий же він і червоний. І ви знаєте, ми завжди хочемо, ну, не такий вже я і поганий, бо є люди гірші за мене, а я начебто і, ну, ну що я там зробив таке? І ось, ви знаєте, ми не хочемо називати гріх гріхом.
От подружня, подружня зрада стає просто любовною інтригою. Так сьогодні називають. Сьогодні не кажуть зрадив. Це любовна інтрижка. А крадіжку називають випадковий заробіток з метою полегшення свого становища. Егоїзм – це не що інше, як відстоювання своїх прав. Ми ніколи себе не визнаємо егоїстом. Я просто відстоюю свої права. А я ніколи не скажу, що я жадний. Я просто економний. Так, ми відбілюємо це. І ми хочемо, щоб, знаєте, гріх не був вже такий страшний. Тому ми говоримо, що іноді ми говоримо, не маємо гріха. Тобто я не роблю щось такого поганого. І останнє, про що говорить Господь, Він говорить, якщо ж визнаємо свої, Іоанн говорить, якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Дітоньки мої, пишу вам це, щоби ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Знаєте, ми кожного місяця, в першу неділю місяця, звершуємо вечерю Господню. Ми, ми причащаємося до тіла і крові Господньої. І ми маємо заповідь це робити. І ось апостол Павло в одинадцятому розділі першого Коринтян попереджає, щоб ми не робили, щоб ми це робили достойним образом, достойним чином. Він там пише, через це, коли ми це робимо недостойним чином, то він говорить, через це між вами багато хворих і недужих, і чимало таких, які впокоїлися. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає, щоб нас, щоб ми не були осуджені зі світлом.
Бачите, апостол Павло говорить про Божу милість до нас. Якщо ми себе судимо, тобто визнаємо гріх, каємося в ньому, то тоді ми не будемо осуджені, тому що ми себе осудили. А якщо не визнаємо гріх і не каємося, не судимо себе, то Господь судить нас і повчає нас. І я зараз говорю про віруючих людей. Це милість Божа до нас. Для чого Він нас судить тут на землі? Щоби нас не засудити із світом. Він нас карає, щоб не засудити із світом. І це милість Божа. Тому, друзі, у нас завжди є надія. Якщо ми згрішили, апостол Іван говорить, то ми маємо праведника Ісуса Христа, який прощає нам гріхи наші, який помер за наші гріхи. Тому ми вірою приймаємо це, каємося і віримо, що Господь прощає. У нашому житті ми часом відчуваємо важкий бій з гріхом. Можливо, ми допустили помилку чи якийсь гріх, або не відповіли Божій волі. Але ми не залишаємося без надії. Апостол нагадує нам, що у нас є заступник перед Отцем Ісус Христос, справедливий. Його жертва на хресті принесена за нас для очищення від гріху. Так, ми можемо звернутися до нашого Спасителя у будь-який час, визнавши наші провини. Він же завжди готовий прийняти нас, простити та очистити. Його любов та благодать нескінченні. Тож нехай цей час буде для нас часом покаяння та переосмислення. Прийдімо перед Бога зі щирими серцями, визнаючи наші гріхи, і отримаємо від Нього у відповідь милосердя та прощення. Нехай Божа благодать та милість супроводжують нас у цьому дорогоцінному шляху покаяння та відродження. Нехай Господь благословить нас. У нас завжди є надія. Амінь. Будемо молитися.